Тема сьогоднішнього уроку – класифікація неорганічних сполук, їхній склад і номенклатура. За кілька кроків від Аліси сидів на гілці чеширський кіт. «Скажіть, будь ласка, куди мені звідси йти?» – запитала Аліса. «А куди ти хочеш потрапити?» – сказав у відповідь кіт. «Мені все одно», – відповіла Аліса. «Тоді все одно, куди йти», – зауважив кіт. Це цитата із «Аліси в країні чудес». Проблемні питання, які ми сьогодні розберемо. Чому речовини поділяються на неорганічні та органічні сполуки? Чим вони відрізняються? Навіщо нам треба вивчати неорганічні речовини? Взагалі всі речовини розділяються на два типи – неорганічні речовини та органічні речовини. Чим же ж відрізняються неорганічні від органічних? Неорганічні речовини – це сполуки, у складі яких є практично всі елементи періодичної системи. Неорганічні сполуки відносяться до неживої природи, більшість з них є мінералами. Органічні речовини – сполуки, у складі яких визначили наявність атомів карбону, які з'єднуються між собою. Багато перших таких сполук виявили у живих організмах, тваринах та рослинах, тому й назвали їх органіка. Неорганічні речовини поділяються на прості та складні. До простих відносяться метали, наприклад, натрій, калій, кальцій, цинк і алюміній, також неметали – карбон, сірка, фосфор, водень, кисень і азот. Можуть бути також галогени, хлор, бром, йод та інертні гази – неон, гелій, аргон, криптон, ксенон та радон. Зверніть, будь ласка, увагу на таблицю. Сірим кольором у нас виділені метали, білим кольором виділені всі неметали. Складні речовини поділяються на оксиди, кислоти, солі та основи. Зверніть увагу на загальні формули складних неорганічних речовин. Обов'язковою умовою для створення оксидів це потрібен елемент, тобто елемент може бути або метал чи не метал, і якщо це оксид, повинен присутній бути оксиген. X і Y у нас позначають індекси, тобто скільки даного атому міститься в речовині. Для того, щоб речовини були обов'язково кислотами, повинен бути присутній атом гідрогену.
Та кислотний залишок. У вас він позначений літерою R. Основи. Основи повинні в своєму складі завжди вмістити метал, тобто будь-який металічний елемент. Також повинна бути присутня гідроксогрупа, тобто група, яка складається з атому оксигену та атому гідрогену. До формули солі відносяться обов'язково кислотний залишок, а перед ним повинен стояти метал. Кислоти навколо нас. Наприклад, органічні кислоти, така як аскорбінова і лимонна, ви зустрічаєте завжди, коли хочете поласувати чимось смачненьким. Неорганічні кислоти, наприклад, соляна кислота, її використовують як засіб для очищення поверхонь, та сірчана кислота, вона заливається в акумулятор. Попрацюємо самостійно. Запишіть формули речовин у відповідні колонки. На наступному слайді у вас будуть формули, які вам потрібно структурувати і записати оксиди, кислоти, основи та солі. Приклади у вас є.